Ну а зараз про інше.
Ви розумієте, що ці люди ледь його не довели до суїциду, того, що він себе настільки картав, що це він їх визвав на допомогу.
Чесний господар, наляканий африканською чумою, викликав до своїх свиней ветеринарів і опинився в пастці. Ця чума вже не стільки хвороба, скільки економічна війна. Її бояться у всьому світі, як чорт ладану. Україна уже має величезні збитки від одного повідомлення про виявлення цього мору. Йдеться про цілу галузь, про робочі місця, про хліб насущний і ось такі особисті трагедії. Ну а ще страшніше, коли розумієш, що знаходяться люди, які використовують цю біду на свою користь. Наталія Ярмола про цілу сімейну драму і серйозну загрозу для благополуччя нас усіх.
Село Вище Ольчедаїв на Вінниччині. Нас запросила сюди ось ця жінка. Це її родина усього за один день втратила 30 свиней і життєвий спокій.
Цей Богом і людьми забутий цей район і ці села.
Її хата стоїть на височезному пагорбі, тихе й порожнє подвір'я, наче й не в селі. Біля воріт ще видно криваві сліди. Тут зо 2 тижні тому різали поросят.
Ви не жахайтеся.
Да, і скільки сказав
Це лежить як доказ. Оце підозрюю на чому ось це все, бачите?
Цей доказ – усе, що лишилося у 30 свиней, яких утримувала Оксана та Василь. Таке велике господарство наживали десятки років, вкладали шалені гроші й сили. Коли найстарша свиноматка, а потім і підсвинок занедужали й померли, чесні господарі викликали ветеринарів, щоби застерегтися від африканської чуми. Без жодних експертиз ті наказали колоти та спалювати тварин.
Є в нас люди, я кажу, які самі ще просили за нас, що лишіть, та ж нема ніяких аналізів, ніякого результату на чуму. На основі чого? Ні, і все, не поїду з подвір'я, поки не побачу, що нема вже нічого.
Що ми не заріжете, завтра то приїдуть з міліції.
У паніці і під тиском люди порізали усе, що було, а за кілька днів дізналися, лабораторно чума не підтвердилася. Це було звичайне отруєння.
А тепер кажуть, що ми самі собі це зробили. То виходить, я що якась психічно хвора людина, що в мене троє дітей, що в мене через рік випускниця, я собі вибила все і попалила.
Це дурдом.
Це був їхній єдиний приробіток. Із тих свиней вони могли б виторгувати більш як 60 тисяч гривень. І от усе, що лишилося з десяток курей, шестеро качок і Василева зарплата – 1700.
Ці люди ледь його не довели до суїциду, того, що він себе настільки картав, що це він їх визвав на допомогу.
Разом зі свідками того дня, сусідами, ми поїдемо в район до ветеринарів.
Валерій Вікторович, нам не виведеш.
Чим завершиться ця сімейна трагедія, розповім згодом.
Ось це село Косяківка. Тут немає вже жодної свині. У селі оголошено карантин, а люди сидять по домівках. Це вже Київщина. На в'їзді стоїть блокпост. Зустріти бодай когось на вулицях складно. Лише дезінфектори ходять із двору в двір. Ті селяни, з ким вдалося поспілкуватися, ще й досі не розуміють, що сталося і чому аж усіх свиней по селі попалили.
Все забрали, порізали, нема ніде нічого. Все, конець фільму.
Сказали, що чума. Збудоражили все село, ніяких аналізів не показали.
Якщо у селі є один випадок захворювання на африканську чуму, це рахується, усі свині вилучаються і паляться.
За кілометр від карантинної зони стоїть Антонівка. Тутешні люди знають, чуму міг принести сусід, пташка, що подзьобала зерно у зачумленій Косяківці, або й собака чи кіт. Ця хвороба приходить ніби ні звідки і хаотично. До того ж сільський голова налякав. Карантин дійде і до них. Тож поспішили порізати усіх свиней, щоб бодай лишити м'ясо.
Люди по четверо і геть усі перерізали.
І чого порізали?
Не знаю, де вони що тут понаходили.
Це ті, що свиней даром повирізали.
У сусідньому селі Веселий Кут на чумі спекулюють. Оптовики скуповують м'ясо по 10 гривень за кілограм. Тих, хто не хоче спродувати, фактично задарма лякають чумою.
Ну да, зразу машинами налетіли ці.
Дорізайте і збувайте, а ні, то будемо вивозити і палити.
І от на три великих села я знайшла лише одну хату, де паніці не піддалися. Усіх свиней лишили.
Чого в мене сьогодні зосталася свиноматка, я должна її це і зоставлю без нічого. А ні, якщо дійсно цей тіф, значить нехай він мені компенсує. Я вивожу порося, він мені хай дає гроші.
Уперше африканську чуму в Україні зафіксували 2012-го. До того її спалахи фіксували лише у наших сусідів – Росії та Польщі. Вона стала економічною зброєю, яка вбиває величезний сектор в економіці країни. І от в Україні в останні роки вона почала рости за геометричною прогресією. 2014 – 16 випадків, 2015 – 40, а торік рекордні 89 випадків. І це лише офіційно підтверджені.
У нас минулого року африканська чума свиней охопила 16 областей. Це дуже широка географія, під ризиком вся територія України.
Од нашої свинини вже відмовилися 5 країн. Коли у 2015-му ми заробляли на експорті 55 мільйонів доларів, то вже минулоріч у 10 разів менше – лише 5. Тож збитки від чуми великі промислові комплекси рахують мільйонами.
Дрібне свиногосподарство загальним поголів'ям до 1000 голів може втратити до 200 тисяч доларів. Збитки від вимушеного виходу з роботи можуть сягати 27 мільйонів доларів.
Тож зараз африканська чума стала справжньою зброєю в економічній війні, яку не виключено хтось постійно підживлює.
Підозри на африканську чуму не було. Я не розумію слово "ви".
Для чого ви? Для чого? Для чого?
Ми її не різали.
Для чого ти мені?
Це той самий ветеринар, який наказав Оксані і Василю палити усіх свиней. Він не визнає помилковий діагноз «чума». Але його колега нам показує лабораторні дані, які підтверджують, чуму у свиней не знайшли. Тож підозра таки була.
Я вибачаюся, колега, можливо, хотіли допомогти щось, чи може, я навіть не знаю.
За що ви попросили вибачення?
Просто от я сьогодні сам думаю, за що.
Це ви даєте.
Оксана та Василь того ж дня напишуть заяву до поліції, бо удома їх чекають троє дітей. І ці гроші – єдиний спосіб вижити для них. Та проблема у тому, що такі хиби горе ветеринарів призвели до гірших наслідків. Відсутність компенсацій для чесних селян означатиме, що справжню чуму своїх свиней люди почали приховувати. Вже після нашого від'їзду сусід Оксани сам вивіз за село загиблих від чуми свиней і не утилізував їх. Будь-яка тварина, що побувала біля туш, тепер носій зарази. І це не просто падіж худоби ще в одному селі. Реакція світу буде миттєвою. Географія країн з забороною на постачання українського м'яса почне рости неконтрольовано. Тож минулорічні 5 мільйонів доларів можуть бути останнім заробітком вітчизняних експортерів. Наталія Ярмола, Дмитро Орлов та Вадим Цвілій. ТСН Тиждень, 1+1.
Перше, на чому